Слава Ісусу Христу, дорога спільнота Українського католицького університету! У цей сьомий день, суботній день, коли Господь є в гробі, коли Христос спускається в ад, щоб звідтам витягнути Адама і Єву, ціле наше людство, коли Господь, прийнявши рани, наші гріхи, наші болі, наші немочі, наші пристрасті, своїм божеством їх перемагає. Ми вітаємо вас і дякуємо вам за ваше терпіння, за вашу мужність, за ваше свідчення, за те, що ви служите і що ви спілкуєтеся з Богом і людьми. Ми з Філадельфії вас вітаємо і свідчимо про широку, велику глобальну спільноту, яка знає про вас, за вас молиться, про вас пояснює і старається стояти у солідарності. Бог з вами. Божа правда переможе. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!